Доброго дня, мої кохані та шалені. Сподіваюся, у вас все добре. І наразі ми будемо дивитись таку позицію, в якій я не можу я собі відмовити в задоволенні це подивитись, бо дуже я полюбляю занурити свій писок туди, куди не потрібно. І дивитись ми будемо 5 позицій, 5 камінчиків, і дивитись ми будемо, що у цієї людини у відносинах з іншою особою. Так. <laughs> Обожнюю. Обожнюю. Тобто, ми дивимося на ваших колишніх, він чи вона вже в нових стосунках. І ви хочете дізнатися, що в цієї зарази з іншим чи з іншою. Крисятничество в нас сьогодні. Щурятничество. Так. Поїхали. Мене звуть Kateryna. Я завела цей канал, щоб ділитися з вами своїми знаннями, своїм досвідом та своїми вміннями. Я дуже вам дякую за те, що ви присутні тут. Я прошу вас підтримати мій канал, я прошу вас поставити вподобайку, поширити це відео та надіслати його комусь, в кого є ті самі колишні, в яких вже нові стосунки, і хочеться зазирнути в ці нові стосунки та подивитися, що в цих нових стосунках в людини склалося чи не склалося, яка буде перспектива. А я хочу подивитися, ви можете загадати свій строк. Я хочу подивитися на строк в 6 місяців, що в цієї людини буде з іншою людиною в стосунках. Давайте. Так. Ні, давайте так. Це ваша загадана особа, це інша особа, до якої пішли. А потім ми ще подивимося, що між ними наразі, що між ними буде за 6 місяців і що з чим через 6 місяців вони завершать. Тобто, так.
Хочу прояснення. Одне й те саме питання весь час, як би так все розмістити, щоб воно ще й влізало в кадр. Розумію тих людей, які роблять на три варіанти, проте мені три варіанти досить нудно. Окей. Ну, якщо воно так пішло, то пішло. Давайте так буду намагатись покомпактніше. Ні, не хочу це. Хочу це.
І зашліфуємо манарою. Ну що, відбулося? Поїхали. Перший варіант. Зараз хочу трошки компактніше, бо не так вже й багато місця. А хочеться, якщо дивитися, то вже дивитися досить детально, бо колишні то ж болюча тема. Так, поїхали. Перший варіант. Людина, яка є вашим чи вашою колишнім чи колишньою, він чи вона в нас хто? Він чи вона не може реалізовувати свої якісь сексуальні чи імпульсивні бажання, проте він чи вона вважає, що все під контролем, і він чи вона може контролювати ситуацію та володіти ситуацією. Тут таке враження, що ваш колишній чи колишня маніпулює цією особою, а ця особа і рада, що нею чи ним маніпулюють. Він чи вона навіть не хоче бачити це маніпулювання. Що між ними наразі? Кохання між ними наразі, від якогось, таке враження, що від якогось трикутнику вони пішли, але до якогось трикутнику вони прийдуть скоро.
Тобто, з одного боку, між ними все добре, є кохання, з іншого боку, людина, на яку ви дивитесь, людина, яка була чи був вашим колишнім, ця людина не заспокоїться і буде шукати третіх, буде шукати якихось трикутників. Що між ними буде за півроку? Маніпулювання продовжиться. Людина, яку ви загадали, який був чи яка була вашим колишнім, будуть поволі ходити, намагатися піти наліво, будуть намагатися реалізувати свої сексуальні імпульси. Проте, можливо, на деякий час поставлять це на паузу. Тобто цій людині взагалі властиво мати трикутники. Добре, якщо це відкриті відносини, якщо то закриті відносини, то ця людина буде маніпулювати партнером та завжди мати якихось інших партнерів. Може поставити, за півроку може поставити свої схильності на паузу, а проте через час все одно до того повернеться. Ця людина, яку ви загадали, робить іншу людину, з якою він чи вона наразі разом, залежною від нього чи від неї, маніпулюють ним чи нею, не дають піти, одночасно з цим намагаються контролювати якихось своїх колишніх, одночасно з цим намагаються ще мати нові зв'язки з кимось. Тут в нас такий, я навіть не знаю, як це сказати, так, щоб культурно. Людина, окей, просто опишу. Людина, в якої багато колишніх, людина, в якої є наразі постійний партнер, і цьому постійному партнеру можуть зраджувати в будь-який момент, цей постійний партнер закриває на це очі, не хоче нічого бачити. Людина, тут може бути в нас нарцисична аб'юзивна людина, і ця нарцисична аб'юзивна людина ще схильна постійно, чи схильний постійно знайомитися з новими і постійно заводити нові зв'язки. Якщо ви думаєте, що він чи вона буде там краяти собі серце, плакати по вам ночами, чи ще щось, це не так. Тут насправді людина, яка спить з усім, що бачить, тоді, коли бачить, тоді, коли хоче, не має лояльності, прихильності до когось одного взагалі. Ну, І буде завжди всіми маніпулювати. Все. Ось такий в нас тут нарцис-маніпулятор. Чи нарциска-маніпуляторша. Так. Друга позиція. Ой, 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 ой. Ми зараз третю ось сюди поставимо, а другу ось сюди подивимось. Друга позиція. Угу. Я взагалі не впевнена, що ця людина перебуває з цією людиною у відносинах. У цієї людини пройшов якийсь крах кохання. Крах кохання з кимось, кого загадана вами людина вважала своєю потенційною дружиною або потенційним чоловіком. Але дуже було важко чомусь вибрати цю людину. Тобто той, кого ви загадали, чи та, кого ви загадали, вони не могли зробити вибір ні на вашу користь, ні на користь цієї людини. І ця людина в нас наразі той, кого не вибрали, той, кого не обрали. В мене таке враження, що ви загадали чоловіка і що той чоловік обирає себе. Навіть якщо ви загадали жінку, то ця жінка обирає себе, свої інтереси, свої вподобання. Він чи вона не задоволені ніяким партнером і вважають, що він чи вона і їхні особисті цілі набагато важливіше будь-якого партнера та набагато важливіше будь-якого вибору. Тому якщо в нього чи в неї є відносини, то це відносини такі, знаєте, я обираю себе, я обираю свої проєкти, я обираю своє життя, я не хочу бути з кимось, де я не бачу тут ніяких відносин за півроку. Я не знаю, кого ви загадали як партнера цієї людини, я не бачу між ними наразі відносин. Я не бачу, щоб ці відносини кудись просувалися за півроку. Або тут в нас такий вже сталий брак, такий же сталий шлюб, що там нічого не відбувається, ніколи не відбудеться, або вони вже розійшлися, або вони розійдуться буквально в наступні 3 тижні.
Ця людина зацікавлена в тому, щоб повернути когось зі своїх колишніх, не цю особу. В цієї особи зацікавленості немає. Між ними, може, щось було, але ні, нічого не відбулося. Я не бачу між ними відносин. Якщо ви впевнені, що відносини є, то або ці відносини скоро підуть крахом, або чомусь ми не можемо їх продивитися. І я б радила вам загадати інший варіант, або це настільки вже сталий брак та сталі відносини, що там люди формально в шлюбі, а фактично кожен живе сам по собі. Окей. Для тих, хто загадав третій варіант, нагадую, лайк, підписка, бажано коментар з вашою історією. Ваша загадана людина, вашій людині, яку ви загадали, якщо це вона, окей, все одно, він чи вона, цій людині некомфортно в цих відносинах. Ця людина розуміє, що друга половинка не той і не та, хто дає їй комфортні почуття, проте є зобов'язання. Ця людина взяла на себе зобов'язання, і цим зобов'язанням треба ці зобов'язання реалізовувати. Тут в нас може бути шлюб, де вже некомфортно, або якісь відносини, які я розпочав ці відносини, я вступив в ці відносини, так, мене ці відносини не дають мені спокій, комфорт та задоволення, проте я все одно буду в них знаходитись. А інша сторона не бачить сенсу, не бачить перспектив, не може ініціювати якусь розмову, тому що вважає, що якщо ініціювати якусь розмову, це призведе до конфлікту. Інша сторона не задоволена, не бачить сенсу в цих відносинах взагалі. Що між ними наразі? Дуже тяжкий період, якось вони намагаються балансувати, якось вони намагаються оперувати думкою, що ну ми ж з тобою вибрали один одного, ну давай спробуємо щось ще налагодити. Вони розмовляли з цього приводу, вони дійшли до якихось рішень та висновків, вони вирішили, що так, ми ще трошки спробуємо, проте це було рішення розуму, рішення рації, тому що ми з тобою вже стільки вклалися, ми з тобою через таке пройшли, давай ще спробуємо щось налагодити. Що між ними буде за півроку?
Та якось добре все буде між ними за півроку. Пристрасть, і вони пара, і прям пара людей, які дійсно підходять один одному, і між ними добра сексуальна пристрасть. Тому тут в нас повна гармонія наступні півроку. Можливо, цей кризис було подолано. І чим це закінчиться? Опаньки. Так, мені потрібно щось інше. Давайте ось так. Охрана отмена. Так ось, пам'ятаєте, я вам казала, що там гармонія між ними і все таке. Гармонія то да, але для жінки з іншим чоловіком. І в кінці кінців жінка вирішує піти. Не знаю, хто тут жінка, хто чоловік. <coughs> Іде вона до когось, з ким таке враження, що вже були колись стосунки, з тим, хто їй дійсно підходить. Давайте подивимось. Це не нова людина. Це вже хтось, кого вона знає. І вона йде. Вона йде, тому що з цією людиною перспективи не бачить, а з новим побачить ідеальне співпадіння. І воно дійсно буде ідеальне. Якщо ви чоловік і ви гадаєте на якусь свою колишню, то не до вас вона повернеться, до когось іншого. Але те, що ці стосунки розпадуться, я не бачу, щоб для чоловіка, з яким вони розпадуться, щоб це було трагедією. Це якось, ну ок, ну до того йшло. Ну ми намагалися зробити це діючим, і нам не вдалося. Так, четвертий варіант. Загадана вами людина дуже часто згадує якесь минуле, проте не готова вкладатись в це минуле, тому що вкладання в це минуле призведе до конфліктів, тому треба рухатись далі. Треба рухатись далі і залишатись цією... Залишатись чи ні?
Для цієї людини, для партнера того, кого, чи так, того, кого ви загадали, для цієї людини дуже якийсь кризовий період. І зараз ми подивимось, чи ця людина йде до цієї, чи ця людина йде від цієї. Вони можуть знаходитись на відстані, і, скоріш за все, знаходяться на відстані. І комунікують онлайн. І дуже важко цю відстань подолати. За півроку що? А за півроку так все і залишається. Я тебе кохаю, я хочу з тобою бути, ти моя зіронька, я працюю на те, щоб ми були разом. Наразі ми разом бути не можемо, але я ось працюю. І знову відстань. І в кінці кінців це завершується. Це завершується або, тут у нас є два сценарії, або тому, що хтось не готовий робити реальні дії, щоб реалізувати це в реальному житті, або в когось з'являється якась віртуальна інша закоханість, і все. Тут в нас може бути постійний віртуальний роман без реальних зустрічей. Тому що завжди тут про онлайн-комунікацію, про відстань, про я не можу подолати обставини і про те, що врешті-решт хтось від когось відсторонюється. Окей. І остання, п'ята позиція. Особа, яку ви загадали. Особа, яку ви загадали. Зрадила комусь і зараз несе відповідальність за цю зраду.
Таке враження, що тут у нас чоловік з дружиною, чи дружина з чоловіком. Ця загадана особа сходила кудись, зрадила, але зараз повернулася чи повернувся у відносини і знову намагається виконувати свої зобов'язання. Між ними дуже багато сварок, між ними дуже багато сварок, між ними є дуже багато ілюзій, тобто кожен з них бачить цю ситуацію по-різному, між ними дуже погана комунікація. Ця особа намагається відсторонитися та зрозуміти, що він чи вона хоче і в цих стосунках, і в стосунках взагалі. Що буде за півроку? В мене таке враження, що буде якесь нове кохання не між ними, у цієї особи буде нове кохання, і ця особа піде в нове кохання. Ця особа скаже, я хочу ось так, розірве або посвариться, або буде череда сварок з цією особою, і ця особа піде в нове кохання. Ця особа обере не цю особу, а щось нове. Буде відстоювати свої інтереси і свої власні бажання. Так, в нас тут явно трикутник, він чи вона, ось ця особа, яку ви загадали, він чи вона залип на когось, не може когось забути, буде намагатись повертати, або повертатись в ці стосунки, або взагалі розпочинати в своєму житті щось наново. Це залежить від того, чи можливо повернутися в ці стосунки. Тобто хтось, це загальний розклад, хтось повернеться, а хтось знайде нове кохання. Але з цією особою разом вони не будуть. Навіть якщо вони ще деякий час спробують якось примиритися, то надовго це не спрацює, там душевного зв'язку вже давно немає, і ця особа вже переросла цей зв'язок, цей шлюб, ці зобов'язання, і він чи вона це зрозуміє і піде далі. Ось такі в нас були 5 ситуацій, 5 передбачень. Дякую вам, що були зі мною, і зустрінемось дуже скоро. До побачення!